Сумяра, де пацак? Опа. Вкинуто. Перший сомик есть. Давай, Максим, послаб чуть-чуть фрикціон, щоб не зайшов. Запікаю. Давай, давай, тяни, тяни. Нормально, хай гуляє, хай втомиться. Сюди, Максим, перейди лівіше. Банда, зараз буде сомик. Давай, давай. Він йде потихеньку. Не спіши, головне. Воно як спінінга вигинає.
Привет, хлопці.
Зацепи фідер. А? Зацепи фідер. Ну тяни, тяни. М, Сомик фрикціон крутить. Тянить, хай, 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 хай іде. Давай витягуй, що ти там там граєшся.
Не хочеться ж
Наче там два, наче там двадцятка.
водорослі запутати.
Не тяни, він, ви- він вирве. Він їх вирве.
Дивися, гарний там.
Не бачу. Надо хоч побачити.
Ти не прохай його.
Хорошо. Він тянеться?
Ні.
Б'ється?
А ну надо же спінга тут по другу піднімати. Я ж мене зайде.
Ні. Банда екшен. Максим вийшов. Подсак лови. Оп. О, банда сомик. Стой, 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 не бери в руки, візьми в подсак. Опа.
Єсть.
Єсть. Банда, перший сомик. Витягує на берег. Ну, під двушечку.
Куда?
Да. Десь кіло п'ятсот, кіло сімсот. А ну, покажи його на камеру.
Щас.
Опа-на.
Який гарненький сомик.
Ні.